Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Що ж, рекордно велику допомогу виплатили українцям, а саме чотириста сорок три мільйона гривень. Е, більшості вже надійшла, кому ще ні, надійде в найближчі дні і дуже багатьом надійде одна і зразу інша виплата. Непогана така допомога для трьох мільйонів чотириста тисяч громадян, тобто для великої частини українців. Що ж це за допомога, як оформитись на її отримання кожного місяця, за що це платяться гроші, давайте детально розберемось. Зараз ми детально будемо розбирати програму державної підтримки українських споживачів і підприємств, так? Але нагадаю вам, що на каналі Народна Думка ми розбираємо усі види допомог, які виплачуються українцям. І дуже багато є таких, про які люди навіть не здогадувалися. Подивившись передачу, занесли якусь маленьку заяву, да, потім отримують виплати. Тож, якщо ви хоч не хочете пропустити жодної з них і знати про все детально, як то робити, як оформляти, куди що нести і які допомоги виплачуються, то просто натисніть кнопочку «Підписатись на канал». Так YouTube буде вас інформувати, що вийшло нове відео, ви будете його переглядати і знати, що робити. Тож, підписуйтесь, один мільйон двісті тридцять тисяч уже на каналі, слідкують за новинами, тож і ви будьте в курсі, долучайтесь, а я розповідаю. Цього місяця, вірніше, це за, ще за попередньо-попередній, да, за два місяці тому, за березень, виплачено рекордних чотириста сорок три мільйони по програмі «Національний кешбек». Це найбільша сума за весь час його функціонування, вона збільшилась там пропорційно і е, через те, що була така велика сума і довга обробка заявок, бо заявок було більше, ніж зазвичай, система просто не справлялася. В квітні не було виплати, а в травні прийшла за березень. І в травні ще й прийде за квітень, якщо система встигне обробити, але я думаю, що там вже збільшили потужності і все встигне. Тож, таким чином, три цілих чотири десятих мільйона громадян, тобто три мільйона чотириста тисяч громадян, отримали таку суму грошей. Непогана така підтримочка, враховуючи, що це йде на підтримку українського бізнесу, що це за покупку українських товарів, то таким чином це значно сприяє розвитку нашої економіки і заодно і розвитку людей. От мені, наприклад, прийшло за минулий місяць, відкриваємо національний кешбек, бачимо сто шістдесят чотири гривні. Позаминулий двісті вісім, в березні, е, там було також за два місяці разом триста шістдесят три. Бачимо, що я за них купив дитині книги.
Доволі непогана програма, і отримуючи кожен місяць таких двісті-триста гривень, це дві-три тисячі на рік. Да? А якщо будуть більші, більше покупок саме українського, то таким чином можна і п'ять, і шість тисяч на рік спокійно заощаджувати. Чому б не користуватись? Ну, принаймні, я не бачу такої протиріччя. Хоча дуже багато хто не користується через те, що коли ти підключаєш карточку «Національний кешбек», ти даєш доступ до інших карт, до фінмоніторингу, тобто е, держава може бачити рух коштів по вашим картам. І таким чином люди типу бояться, що держава це все контролює і е, може заблокувати там чи ще якось. До речі, про рух коштів з червня місяця максимальні суми переведення грошей з карти на карту на місяць вже знижують з ста п'ятдесяти до ста тисяч гривень, тобто не більше ніж, тому за цим слідкуйте. Особливо це коли кошти, як я бачив, коли скидаються з багатьох карток на одну, на допомогу якусь, на операцію, і тоді ці кошти просто блокуються. Ну, про це ми поговоримо в іншій історії, в іншому відео, а зараз про національний кешбек, що це за програма для тих, хто нею ще не користувався, тому що ті, хто користується, вже чудово знають, як вона працює, і є люди, які для себе ну, прям вирішили, що не будуть нею користуватися. А для тих, хто ще думає або не знає, що це таке, це коли це держпрограма, да, яка запущена ось буквально недавно, від нового року, здається, якщо не помиляюсь. Діє вона так. Ви купуєте український товар, розраховуєтесь карткою, так, і е, система зчитує, що ви купили той український товар, і повертає вам десять відсотків, е, зараз таке є модне слово, кешбек, тобто гроші назад, якщо перекласти дослівно з англійської, повертає вам десять відсотків назад. Е, таким чином, ці десять відсотків ви можете потім потратити на оплату комуналки, купівлю книг, купівлю білетів, купівлю ліків, поповнення мобільного. Тобто ці кошти не можна зняти або перевести комусь, але можна спокійно витратити на ось такі речі. І це доволі чудово. Я вам скажу так, ті книги, які я замовив, ну, скоріш за все, без цієї програми я б їх не замовив взагалі. А так дитина вже одну книжку прочитала, іншу дочитала до сто першої сторінки. Дуже багато хто платить ними за комуналку, і це полегшує. Тобто один якийсь комунальних платежів спокійно закривається цим кешбеком. Так. Ну, е, якщо, наприклад, там пенсія, да, п'ять тисяч гривень, ви купували українських товарів, ну, хай не все там українське, да, ну в основному, і це спонукає людей купувати українське, щоб потім їм нарахувались кошти назад. Ви купували українське, там, ну, скажімо, на три тисячі гривень, потім вам прийде триста гривень назад.
спокійно заплатити за світло можна. Тож, як працює програма «Національний кешбек»? Національний кешбек – це державна ініціатива, спрямована на підтримку українських споживачів та виробників. За що, з чого споживачів? За що того, що повертаються кошти назад, за що чого виробників, що люди заінтересовані купувати українське. Суть програми полягає в частковому поверненні коштів за придбані товари вітчизняного виробництва. Громадяни можуть отримати десять відсотків від вартості покупок, зроблених у межах програми. Ну, більшість магазинів вже підключились до цієї програми. Мінімальна сума кешбеку – це дві гривні, менше не виводиться. Максимальна сума на місяць до трьох тисяч гривень. Тобто, якщо ви потратите тридцять, то вам три прийде. Якщо тридцять п'ять, то все рівно прийде лише три. Все інше вже не зараховується, типу, щоб ну, дуже великих сум, я так розумію, не було. Ну, до трьох тисяч гривень я не думаю, що хтось набагато більше купує. У мене бачимо, да, що я активно користуюсь карткою, тобто я дуже мало користуюсь готівкою, весь час майже карткою, і то там, ну, двісті, триста, шістсот гривень, получається, це максимально. Програма охоплює українські товари, які зареєстровані в системі. Кешбек нараховується на, не нараховується на підакцизну продукту, тобто сигарети і горілка не, не працюють. Як отримати? По-перше, треба зареєструвати карту в кожному банку в Дії. А, заходимо в Дію, відкрити національний кешбек, і воно там пропонує відразу зареєструвати карту. В будь-якому банку, коли цю карту реєструєте, в Дії вона відразу підтягується, но вам потрібно підписати договір, і отут це дуже багатьох зупиняє, але мене особисто, наприклад, ні. Зараз поясню, чому це мене не зупиняє. Договір, що ви надаєте згоду, що держава буде бачити ваші всі фіноперації, ну, тобто моніторити ваші витрати. В такому випадку держава це робить для того, щоб нараховувати цей кешбек, щоб дивитися, що ви купуєте українське. Інакше це зробити, ну, просто нереально ніяк. Но дуже багато людей бояться, що, типу, ну, чого вони мають то бачити. Я вам скажу так, якщо у вас там чисто пенсія, да, і ніяких чорних грошей, да, від оборотів якихось незрозумілих, то боятися взагалі нема чого. Якщо там є якісь сумнівні суми, да, так як дуже багатьох наших можновладців, то я не думаю, що вони цими кешбеками користуються. Але я, ну, я не знаю таких людей, наприклад. Тож, як користуватися? В Дії подаєте заявку, підкріплюєте карту. До речі, на каналі Народна Думка є повне відео, як оформити карту національного кешбеку. Повна відеоінструкція, де що натиснути. Якщо захочете, можете потім передивитися. Потім придбає, придбати українські товари українського виробництва в мережах магазинів, що беруть участь.
Перевірити товар можна через сканер у застосунку Дія, чи він підлягає під цю програму чи ні. Оплатити покупку банківською карткою, яка має дозвіл на передання даних про транзакції. Це те, що я розповідав раніше, да, про оцей дозвіл на те, що банки бачать всі ваші операції, щоб считати ці транзакції і очікувати нарахування коштів на окремий рахунок, національний кешбек, да, який заводиться окрема карточка, якою ви, ну, не можете розраховуватись скрізь, да, і з якої не можна зняти кошти, якою можна розраховуватись за окремі товари і послуги. Но, враховуючи, що можна платити за комуналку, то покриває сто відсотків потреби. Використати нараховані кошти можна до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, після чого залишки на рахунку анулюються і повертаються в державу. Чому так? Тому що це прив'язано до карточки зимової єПідтримки, умовами якої було до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, я думаю, з часом, що ця умова зміниться, або ж кошти національного кешбеку переведуться на єдину картку Дія, да? Єдину картку, на яку хочуть переводити усі соціальні допомоги українців. Тобто буде заведена єдина картка, яка буде прив'язана до усіх соціальних допомог і на яку, скоріш за все, вже будуть заходити потім і електронні гроші, коли вони введуться. Ну, зараз про національний кешбек. Далі, дуже багато було запитань, куди ці кошти можна витрачати. Да? Ну, я вже сказав, тут повторюсь, що оплатити комуналку, поповнити мобільний, оплатити ліки, купити книги, квитки. Тобто місць більш ніж достатньо, куди їх можна витратити. Далі, нагадаю, що Пенсійний фонд України оновив умови зарахування у доходи, кешбеку і єПідтримку. Таким чином, чи впливає це на отримання субсидії і допомоги на комунальні послуги? Дивіться, при отриманні субсидії кошти зимової єПідтримки і е, національного кешбеку не враховуються. Тобто при е, рахунку субсидії ці кошти не беруться. А от при отриманні інших допомог, зокрема таких як допомога на оплату комуналки, де береться сукупний дохід сім'ї, ці кошти враховуються. Тобто вони враховуються в сукупний дохід сім'ї.
Таким чином, це відповідь на ваше питання. Тож, бачимо три і чотири мільйона українців, чотириста сорок три мільйона гривень зараз ефективно витратять на якісь свої потреби. І це лише за березень місяць. І там за квітень, і за травень, я думаю, що з кожним місяцем ця сума буде зростати. Чи користуватись нею ви, вирішуйте самі для себе. Я для себе вирішив, що навіть цих сто-двісті гривень в місяць зайвими не буду точно, і підключив собі, як ви бачили, оформив і приходить. Тож, буду надалі спостерігати, вам розповідати. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.